Про маєток Орбана, який нагадує стиль Януковича, ми ще будемо говорити. Зокрема, Максим Джигун вже в нашій студії, політичний експерт. Доброго ранку вам.
Радий вас бачити, вітаю.
Але розпочинати будемо з іншої теми.
Вітаємо вас. Так, ми розпочинаємо з Аляски. Стало відоме місце проведення зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Це військова база Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Анкоридж – це такий адміністративний центр штату Аляска. Офіційно там, на військовій базі, тому що зараз на Алясці туристичний сезон, як виявилося, усі місця, де можна було зустрітися, зайняті туристами. А, пане Максиме, а неофіційно, що каже, точніше, що каже мова дипломатії про зустріч такого рівня на військовій базі?
Я думаю, це точно заздалегідь узгоджена безпекова умова, тому що ми знаємо, що в Путіна багато страхів з приводу своєї долі і того, під який він може потрапити тиск не тільки там політичний, але іноді, можливо, збройний, подорожуючи до країни, яка насправді споконвіків була ворогом Російської Федерації. Тому я впевнений, що це була умова. З одного боку, з іншого, Сполучені Штати хочуть продемонструвати, що попри те, що там, що ви їдете до нас, ми готові забезпечити найвищий рівень цієї безпеки. Саме місце призначення, так би мовити, цієї зустрічі, ну, навряд чи можна сказати, що це якийсь пас в сторону Путіна, тому що в будь-якій ситуації, коли приїжджає іноземний лідер на територію іншої держави, він, зрозуміло, що грає другим номером. І тут Трампу вдалося, звичайно, досягнути цієї переваги. Багато розмов, чому саме Аляска, та, і, вочевидь, Путін не хотів, в принципі, подорожувати над країнами, які там могли бути підписантами Римського статуту, чи взагалі ворожі до нього, невідомо. Вони ж самі знають, як підбивати пасажирські боїнги, та, де загинуть мирні люди. То, мабуть, на цьому досвіді вирішив не провокувати. Ну, але дорога не близька, як ми вже з вами за кулісами обговорили, по вісім-дев'ять годин подорожувати з Москви і Вашингтону до е, цього міста.
Вісім годин. Ну так, Путіну дев'ять годин, так, Трампу вісім годин, нелегка дорога.
Угу.
Зустріч ще час точний невідомий, у нас різниця є в часі, мінус одинадцять годин. Ну і голова організації Stand Up Аляска розповіла про те, що готуються такі мітинги навколо цієї зустрічі. От я зацитую її. Це Ерін Джексон Гілл каже: ми не підтримуємо, коли авторитарних диктаторів запрошують до нашого штату, особливо коли це робить наш губернатор або не наша делегація в Конгресі. Він, Путін, є воєнним злочинцем, його не, немає місця на американській землі, наголосила виконавча директорка Stand Up Аляска. Путіну ж, вочевидь, гарантували, ну і давали певні гарантії безпеки, але ж картинка може не сподобатися, ось ця. Як ви вважаєте, чи можуть заперечувати цим протестам, чи можуть якось стримувати людей?
Я думаю, що ні, зважаючи на те, що це конституційне право, і я багато бачив закликів від звичайних американців, які просили там вивішувати українські прапори в себе у вікнах. Ну, цьому ніхто заперечити не зможе. Ну, і я думаю, що це такий фон і тиск більшою мірою на Трампа, ніж на Путіна, тому що Путін, вочевидь, прилетить відразу на цю військову базу. По-друге, ми знаємо, що там пропагандисти точно не допустять картинки для внутрішньої аудиторії проукраїнської. Відтак, це радше для вільних медіа такий прояв солідарності з Україною для українського суспільства, безперечно. Але те, що незважаючи в якій точці світу проводити цю зустріч, окрім там тоталітарних, авторитарних режимів, я впевнений, такою б картинка була в будь-якому місті, будь-якого, будь-якої держави світу, тому що все ж таки це запрошення диявола до своєї країни обговорювати речі, які не мали б обговорюватись. Та? Тобто він мав би приймати якісь капітулянські умови для Російської Федерації. Натомість приймається як високий гість для того, аби обговорювати потенційний обмін українських територій на українські території.
Речниця Білого дому Керолайн Левіт охарактеризувала майбутню зустріч президента США Дональда Трампа з Володимиром Путіним як таку, де американський президент матиме таку вправу на слухання. Ну, що мається на увазі? Сам Трамп говорив, що для нього ця зустріч це така матиме характер розвідувальної зустрічі, де він більше слухатиме. І от, власне, пане Максиме, в цьому контексті запитання, а було, журналісти нарахували офіційних п'ять телефонних розмов Трампа і Путіна. От не наслухався Трамп Путіна. Що дає в плані з'ясування позиції Путіна і Росії, зокрема, оця зустріч тет-а-тет?
Я думаю, що перш за все це інакший протокол, навіть дипломатичний, тому що особиста зустріч – це зовсім інакший рівень, це статусність інакша і, вочевидь, це можливість обговорити приватно набагато більше коло питань, аніж, можливо, вони там під час телефонної зустрічі могли собі дозволити. Мене насправді тішить те, що американці, вочевидь, під тиском України і Європи змінили дещо свою риторику з приводу очікувань, бо спочатку була там ледь не угоду досягнемо, я вирішу, вона достойна чи недостойна, і будемо далі по ній рухатися. Перейшла риторика в такий скромніший формат. Зараз це вже розвідувальна та зустріч, якась ознайомча.
Угу.
І мені здається, в цьому є перевага, тому що, ну, Трамп доволі опальна людина, він дуже емоційний, імпульсивний, і він міг би е, прийняти якісь там рішення, щось пообіцяти Путіну, але ми знаємо, що це зрада інтересів не лише українських, але й європейських. Тому формат зустрічі, при якій будуть там обговорені, можливо, червоні лінії, є кращим, аніж якби були занадто високі очікування з приводу того, чого буде досягнено. І я думаю, що, вочевидь, під час уже уточнень, знову ж таки, дипломатичних між країнами, до чого готові дійти, все ж таки є обережність з обох сторін, і росіяни не демонструють якоїсь здатності погоджуватися, принаймні на той формат закінчення війни, який американський президент пропонує. А тут саме мова про припинення вогню і фіксації лінії розмежування, яка є зараз.
От, власне, про росіян і їх очікування. Російські пропагандисти вже декілька днів перебувають на Алясці, вони роблять звідти свої репортажі. І от що в цих репортажах вони доносять своїй аудиторії? Які очікування вони формують?
Там гучні анонси більше.
Так, ну дивіться, там же ж є ось цей наратив історичної спадщини. Мовляв, ми там продали за сім, якщо не помиляюсь, мільйонів доларів цю територію, але вона історично наша, от там багато людей живуть, які мають якесь коріння.
Мільйонів доларів Аляску.
Ну, от і взагалі ось такі імперськості тут не позбавити, тому що багато розмов про те, що Росія там ніде не закінчується, і навіть чужі території – це наші території. Ось. Але російська пропаганда подає цю зустріч як велике досягнення вже Путіна, навіть без результатів цієї зустрічі. Тому що востаннє відбувалася в двадцять першому році зустріч в Женеві між Байденом і Путіним. Після цього було величезне затишшя і ізоляція. І от зараз для Путіна це можливість на внутрішню аудиторію продемонструвати, що він з цієї ізоляції виходить. Він рукостисканий.
Фоточка буде з Трампом, по факту.
Абсолютно. І це, можливо, навіть важливіше, ніж сам зміст перемовин. Ми розуміємо, що, звісно, окрім питання України, росіяни там падають на вуха американцям, розповідаючи про шалені економічні перспективи, про там освоєння Арктики, про інші абсолютно фейкові фасадні речі, за якими нічого немає, тому що Росія ніколи не допустить Америку до Арктики, до якої немає доступу в Сполучених Штатів, і цього Китай не дозволить, що найважливіше. Росія не може бути цікавою Сполученим Штатам з точок зору там технологій якихось, енергоресурсів, тому що Сполучених Штатів енергоресурсів вистачає. Вони хочуть продавати їх самостійно на інші держави. Тому це ось такий фон, який розігрують для того, аби продемонструвати, що ну там просто з головою, з лишком є питань для обговорення і потенційної там співпраці між Росією і Сполученими Штатами.
Але Європа занепокоєна тим, що без неї будуть говорити і про Україну, ну і ми занепокоєні тим, що там може вирішуватися доля України, хоча вже кажуть і поступають сигнали про те, що це така підготовча зустріч і звірення позиції Путіна.
Угу.
Трамп хоче це зробити і врешті для себе зрозуміти, що хоче врешті-решт Путін. Але Зеленський вчора під час зустрічі з журналістами сказав, що Віткофф передав такий сигнал, що Росія начебто готова до закінчення війни, принаймні до припинення вогню на лінії фронту. Як Європа взагалі дивиться на все це на, і розцінює сигнали? І, зокрема, також навчання в Білорусі, які анонсовані на вересень, і вони близько до Польщі, до кордону з країнами Балтії.
Угу.
Як вони дивляться на все це?
Я думаю, що європейці розуміють, що прогавили момент, коли формувалися вже умови цієї зустрічі, коли, вочевидь, певні параметри були зафіксовані, тому що перед фактом їх поставили, коли вийшов там з дзвінком Трамп до європейців і українського президента, сказав про те, що я там буду зустрічатися із Путіним найближчим часом.
І, звичайно, що це повторення ось тієї історії, яка протягом, мабуть, трьох-чотирьох перших місяців президентства Трампа тягнулася, коли Європу, в принципі, виключали з будь-якої комунікації. І це, насправді, ще один такий пас в сторону Путіна, який вважає, що з європейцями нема сенсу взагалі мови вести. І ось таке зверхнє ставлення Путіна, воно ж спостерігається практично до всіх європейських лідерів, окрім двох у світі – це китайського і американського. Пригадуєте, як до Києва приїжджав прем'єр Британії і над головою в Києві збивали безпілотники. От така була демонстрація е, такої поваги, знаєте, до міжнародного лідера, причому країни Групи Семи.
Угу.
Ось, і е, в мене глибоке переконання, що європейці зараз хочуть в будь-який спосіб заскочити в ось той останній вагон е, переговорний. Ми бачимо багато тиску. Тиску, в першу чергу, через прохання України, вочевидь, тому що е, ми розуміємо, що з своїми можливостями дипломатичними, військовими, політичними ми все ж таки обмежені у тиску на е, Трампа. З іншого боку, європейці все ж таки є колосальними е, з точки зору економічних інтересів Сполучених Штатів, з приводу е, спільного дому в НАТО і багатьох інших речей. Відтак позиція там Макрона, Стармера, Мерца має велике значення. І зараз, до речі, західна преса і британська, зокрема, наполягає на тому, аби там публічно було поменше там вказівок з боку європейських лідерів, що там Трампу робити на зустрічі, бо це ніби розпалює в ньому ненависть до європейців, тому треба от такими кулуарними способами домовлятися, як це, до речі, Стармер робить. І е, я думаю, що важлива дуже сьогоднішня зустріч, яку так уже похапцем дуже в останній момент організував Мерц із Трампом, із Венсом. Я сподіваюся, що там все ж таки можна буде обговорити ті е, червоні лінії, за які точно не готова заходити Європа, ну і, безперечно, Україна. А це питання ось цих е, абсолютно провокативних пропозицій виведення військ із Донбасу і багатьох інших речей. І, знаєте,
А як ви думаєте, все-таки буде щось підписано, чи все-таки
я думаю, ні, як мінімум через те, що з України немає сенсу чогось підписувати. Вони можуть говорити про двосторонні відносини, вони можуть писати ті речі про освоєння Арктики, про якийсь там Роскосмос.
якусь свою співпрацю налагоджувати?
Так, разом із НАСА якісь там місії, щось ось такого плану може бути, і я думаю, що ймовірно буде, тому що треба показати результат обом е, сторонам. Але що стосується війни, ну, я думаю, це лише перший етап для того, аби на найвищому рівні потім продовжити дискусії і з українським президентом, і з російським диктатором Путіним. І ось що мені ще здається дуже важливим в контексті цих перемовин, в тому, що для України і для Сполучених Штатів ось цей поріг прийнятності умов зовсім різний. І це те, чим користується Путін. Тому що, запропонувавши е, Трампу там виведення військ із Донбаської, Донецької області українськими військами, для нього, як для людини, яка на карті, мабуть, і Україну не зможе там знайти з першого разу, це виглядає абсолютно прийнятним. В той час, коли для українців це точно є табу. І насправді таких питань багато. І я впевнений, що Путін зможе навіть відійти від теми там виводу військ із Донбасу, але сказати, а давайте подомовимось до того, що Україна там прийме закон про другу російську офіційну, про повернення Української православної церкви Московського патріархату і ще щось. Для Трампа це взагалі жодною проблемою не буде. Але для України залишиться, безперечно, темою табуйованою. І це означає, що росіяни намагаються збити лобами Україну і Сполучені Штати, сказавши, що, ну дивіться, американці шукають спосіб виходу із ситуації. Лише українці хочуть продовжувати війну. І це така дуже серйозна політична розтяжка, з якою доводиться нам зараз працювати.
Про один зі сценаріїв так само написало італійське видання «Кор'єре делла Сера», посилаючись на радника Кремля з питань зовнішньої політики Дмитра Суслова. Мовляв, Путін пропонує так, щоб російські війська вийшли з отих невеличких апендиксів Сумської області, Харківської області, це Вовчанськ і там на кордоні україно-російському в районі Суджі, в обмін на те, що українські війська виходять з Донецької області. Це от, власне, посилаючись на цього Суслова, пише італійське видання. І знаєте, в цьому контексті запитання, який вплив взагалі має цей Суслов у Кремлі, бо від цього залежатиме це все ж таки його приватна думка, чи це позиція Кремля?
Я думаю, що багато з того, що ми зараз чуємо, це взагалі інформаційний шум і дуже е, перебільшені якісь пропозиції там, чи викривлені, тому що я думаю, що до кінця параметрів того, до чого дійдуть там сторони, чи дійдуть в принципі, можливо, не знають адміністрації до кінця, тому що завжди є оцей елемент несподіванки, і, власне, це те, чим славиться той же е, Путін в поганому сенсі, тому що він майстер маніпуляцій. Він може на місці завести розмову взагалі в інше русло, і ми не можемо навіть розраховувати на те, які там можливі попередні домовленості. Та? Тому це все-таки крихти із переговорного столу, які ми отримуємо і можемо якось обговорювати. І я насправді, знаєте, не здивуюся, якщо за результатами цієї зустрічі багато речей будуть не озвучені публічно, ми отримаємо якісь дуже загальні формулювання, і особливо це можливо, якщо не буде якихось принципових домовленостей між сторонами. Якщо дійсно, як каже Трамп, це буде така ознайомча розмова, аніж прикладна про те, за якими параметрами закінчувати протистояння.
Хочеться ще перенестися в Європу.
Угу.
Святослав Гринчук в новинах Т С Н розповідав про маєток у стилі Януковича, який знайшли в Орбана. Не дарма, як я вважаю, з'явилася ця інформація зараз. В дві тисячі двадцять шостому році вибори в Угорщині.
Для вас стало несподіванкою ось ця картинка, яку всі бачили? Величезний, величезний просто маєток. Янукович відпочиває навіть.
Дивіться, мабуть, стало несподіванкою лише з тієї точки зору, що там Угорщина, країна Євросоюзу, країна НАТО, здавалося б, держава з працюючими інституціями, яка мала б там обкластися різними європейськими нормами і хартіями і не дозволяти от е, вирощування там другого Януковича, як його вже називають. Але дивлячись на ту людину, яка е, намагається одночасно там з росіянами порозумітися, витягувати дешеві кредити, гранти з Європи, з іншого боку літати до Мар-а-Лаго, який є насправді пристосуванцем і популістом, бачите, виявляється, що це така нова практика. Але, е, безперечно, там Орбан
Стане тепер тихішим трошки.
так уже став, розумієте, йому ж закидали, що Орбан літає на приватних літаках, розкішних, інкрустованих золотом, відпочиває постійно. Фотографія з'явилася, летить лоукостом на відпочинок кудись в Іспанію останнім часом. І все це, звісно ж, пов'язано з виборчим процесом, пов'язане з тим, що партія, головна опозиція, очолювана Мадяром, перебиває зараз в рейтингах партію самого Орбана. І це реальна загроза для нього вперше за там десятки років втратити крісло прем'єра чи якісь там найвищі політичні посади. Тому я думаю, що зараз мав би стати скромнішим, але зважаючи на те, що почувається дуже, ну, він комфортно і отримує навіть іноді там паси визнання від Трампа про те, що це дуже-дуже розумна людина, яка сказала, що Україна ніколи не виграє в цій війні. Я все ж таки думаю.
Так, більше того, я не знаю, по відношенню до України він не став скромнішим. От була заява от буквально останньої доби від Орбана про те, що він уже визначив переможця в цій війні, сказавши, що
Угу.
Росія, він сказав, що Росія виграла.
Росія перемогла, а Україна зазнала поразки.
Так, так, ну це міжнародні питання, та я до того, що в внутрішньому, мабуть, прояві він мав би демонструвати ось цю таку обережність і в способі життя, і в ставленні до людей, але ну, він, він в команді поганців. Він людина, яка в момент, коли треба було обирати між чорним і білим, точно не обрала сторону добра, прийшов е, до ворогів. Я думаю, історія поставить йому висновок, але те, що він, безперечно, є поганцем, тут сумнівів ніяких немає.
А що для нас, як на нас відіб'ється гіпотетична заміна Орбана на тих високих посадах в Угорщині?
Ми чули багато гарних заяв від Мадяра по відношенню до України.
Це опонент Орбана.
Так, так, це ключовий зараз опонент, який за соціологією перемагає, який казав про необхідність побудови довгострокових якісних відносин між Україною і Угорщиною, ну і який, вочевидь, міг би змінити не лише ставлення, там, особливо сільської частини суспільства до України, але й взагалі стати партнером нашим у пришвидшеному вступі до Є С. Тому що ми знаємо, що є два троянських коня російських зараз у Європі, це Орбан і це Фіцо, тому їх треба заміняти. Ось, і це, звичайно, могло би стати перевагою, але, знаєте, говорячи там про інтеграцію України до Є С чи до НАТО, ніколи не буде е, прекрасного моменту. Завжди будуть проблемні е, гравці, які приходитимуть в, до влади в цих державах, які будуть опонентами. Тому треба звикнути до життя під постійним тиском і шукати ось ці точки дотику.
Ну от змінилась Позиція, можна сказати, Польщі і лідер Польщі Кароль Навроцький, він має зустріч з Дональдом Трампом.
Угу.
Також за деякий період була анонсована така зустріч. Ми бачили також скандальні події на концерті білоруського репера. Зараз депортація декількох десятків українців відбувається, і вже заявили Туск про те, що це Росія спекулює також на цьому питанні. Польща нам зараз з новим керівництвом радше друг чи вже не такий, якщо за п'ятибальною шкалою оцінити?
І, ну, я би поставив поки три, тому що я не, не бачу якихось серйозних зрушень там на користь України. Але ми знаходимося лише на стартовому етапі побудови цих відносин. Та? Ми не мали е, тет-а-тет зустрічей президентських, не було візиту до Києва, не було зустрічей у Варшаві. Я думаю, що це все процес обговорень, е, безперечно. Але те, що з нами прем'єр, те, що з нами значна частина парламентського е, крила е, Польської республіки, це, звичайно, перевага. Але завжди були проблемні точки. Я сподіваюся, що вдасться їх врегулювати.